Слава Україні! Розпочинаємо новий інформаційний тиждень, 27 січня, 1069-та доба війни. Збройні сили України вдарили по складах БПЛА у Орловській області, знищено 200 шахедів. Під час пожежі у Хмельницькому районі загинула пенсіонерка. Про ці та інші події протягом наступних 5 хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. 27 січня світ відзначає Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Саме в цей день, 80 років тому, війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого та найстрашнішого нацистського концтабору. За час Голокосту нацисти знищили понад 6 мільйонів євреїв, включаючи 1,5 мільйона дітей. Голокост став найбільшим актом геноциду в історії людства. Підрозділи повітряних сил Збройних сил України, взаємодіючи з іншими складовими сил оборони, вдарили по складах зберігання ударних БПЛА типу «Шахед» в Орловській області Росії. Про це повідомив Генштаб України. Зокрема, було уражено бетоновані споруди, де зберігалися термобаристичні бойові частини, якими споряджаються дрони, після чого почалася сильна вторинна детонація. Попередньо відомо про знищення більш ніж 200 ворожих ударних БПЛА. Інші дані щодо результатів ураження уточнюються. Хмельниччина втратила захисника. На війні, захищаючи нашу свободу та незалежність, загинув мужній воїн, вірний син України Олег Титинюк. Сьогодні Олега проведуть в останню дорогу. З 10:15 до 10:30 заплановане прощання біля будинку брата у селі Залісся Друге. З 12 години до 13:15 панахида та прощання у будинку офіцерів. О 13:45 поховання на Алеї Слави. Співчуваємо близьким Олега, вічна пам'ять та слава полеглому воїну. Подробиці та наслідки ворожої атаки ударними дронами, яка сталася вночі 25 січня. Отже, внаслідок удару зазнали пошкоджень два приватні житлові будинки і промислове підприємство у Старокостянтинівській тергромаді. Про це розповів Суспільному заступник Старокостянтинівського міського голови з питань діяльності органів виконавчої влади Олег Барикін. У двох приватних будинках повилітали вікна, інших руйнувань там немає. Також повибивало шибки в одному легковому автомобілі. У цеху місцевого підприємства пошкоджено 300 метрів квадратних покрівлі та вікна. Оскільки це було в нічну пору доби, на роботі, на щастя, нікого не було, тож ніхто не постраждав.
На пожежі в Хмельницькому районі загинула жінка. 25 січня у селі Левківка загорівся житловий будинок. Повідомлення про пожежу надійшло до рятувальників об 11:49. Вогонь охопив площу 30 квадратних метрів. Під час гасіння рятувальники виявили тіло 87-річної жінки. Пожежу ліквідували о 12:25. Причину займання наразі встановлюють. Про це розповіли в Головному управлінні ДСНС у Хмельницькій області. Ще одна релігійна громада Хмельниччини перейшла до Православної церкви України. Мова йде про громаду села Новокостянтинів Летичівської тергромади. Отже, громада підтримала перехід від підпорядкування проросійській конфесії до Помісної православної церкви України. Днями відбулися збори релігійної громади Свято-Успенського храму у селі Новокостянтинів. Громада одноголосно підтримала зміну канонічного підпорядкування та приєднання до ПЦУ. Загалом на Хмельниччині вже майже 4 сотні парафій Московського патріархату перейшли до ПЦУ. І ця цифра є наразі найбільшою з-поміж інших регіонів. У Хмельницькому тиждень розпочинається із ремонтних робіт. Енергетики запланували відключення світла, тож сьогодні до 17:00 без світла залишаться мешканці вулиць. Вулиця Перша Лугова, вулиця Завадського, Заводська, Затишна, Кам'янецька, Паркова, Передмістя, вулиця Семчука, Степанова, Яворницького, провулок Сікорського, вулиця Львівське шосе, вулиця Садове товариство. Ще більше про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у телеграм-каналі Першого Подільського. За допомогою QR-коду переходьте на телеграм-канал та долучайтеся до нашої спільноти. Наразі це все. Сьогодні синоптики прогнозують мінливу хмарність, без опадів, зранку туман. Максимальна температура прогріється до 7 градусів з позначкою плюс. Бажаємо хорошого початку тижня. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.